Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Григорій Сковорода. Світ існує завдяки любові. Завдяки любові ми мотивовані творити добро. Воно надихає поетів, змінює людей, робить нас благороднішими, красивішими, сильнішими і добрішими. Я знаходжуся у тому віці, коли ще не пізнав справжнього кохання. Гадаю, це попереду, але я напевне знаю, любов – це світле і святе почуття. Поки що я пізнав любов до матері і батька, до рідних людей, любов до землі і свого народу. Народжується з материнського тепла. Саме від материнського тепла, материнської любові і ласки, що стають провідниками в цьому світі, або збільшується наша здатність любити, або ми позбавляємось цього почуття. Якщо маленька людина за якихось обставин обділена материнським теплом. Мама часто повторює: любитимеш людей, і від них ти отримаєш вдвічі більше любові і поваги, адже люди це відчувають. І чим довше я живу на цьому світі, тим більше переконую, що найбільша сила матері в тому, що вона прищеплює дитині людяність, вчить любити і поважати інших. Я розумію, що в дорослому житті буде і кохання, і тимчасові розчарування, і інші складні життєві випробування. Але я знаю точно, коли людина кохає, у неї виростають крила. Вона хоче творити добро, обійняти весь світ. Саме любов до ближнього вчить душу пробачати, пробачати тих, хто зійшов зі шляху добра, та, забувши про почуття інших, вчинив погано. Штовхає вона і визнати провину, попросити прощення в тих, кого образив, скривдив. Це рушійна сила людських стосунків, така ж давня, як саме людство. Звідки береться любов, ми не можемо її запланувати. Коли вона приходить, наше серце починає працювати невтомно і старанно. Спочатку закоханість, квіти, музика, романтика, потім пристрасть, довіра, потім споріднені душі і єдність на все життя. Чи так закладено від початку? Ті, хто може кохати все життя, напевно, найщасливіші люди у світі. Але я вважаю, що найголовніше в коханні – це вміння чи здатність людини любити просто так. Тобто, безумовно, не чекаючи нічого натомість. Крім любові між чоловіком і жінкою, матір'ю і дитиною, є ще велика любов до батьківщини, її народу і традицій.
Ми маємо навчитися любити інших і бажати їм добра, так само, як ми хотіли б цього стосовно себе. Добро перемагає зло, а Божа заповідь про любов до ближнього стає нормою людського життя.